Усім привіт, друзі! З вами Blackhawk_UA. І ви, як вже зрозуміли, це я зараз на PlayCraft. Є. І це буде невеличкий конкурс, як ви вже зрозуміли з назви. В чому буде полягати суть конкурсу? Ви бачите цей невеличкий такий Стоунхендж, чи стіл жертвоприношення, я не знаю, як це правильно назвати. Ну, не словом, я його збудував. Я збудував невеличкий такий механізм, який знаходиться отут, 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 отут. І в чому полягає суть конкурсу? Колись, згідно з легендою, в цій споруді приносили жертву, не знаю, комусь там приносили жертву, коротше, стародавні гравці PlayCraft, ще з версії якоїсь там 1.2, і ще там якась. <laughs> Одним словом, і вони залишили отут скриньку. І щоб цю скриньку вам забрати, вам потрібно буде дві речі. Це перша річ, це координати, які будуть висвітлені в кінці, на початку, всередині, ну десь, коротше, у відео. Наступна річ, яка вам буде потрібна, це принести невеличку жертву. Ну, буквально дві картоплини. Бажано кидати в парній кількості, там, не знаю, тому що боги можуть розсердитися на вас і там бах, і все взірветься. Ну, гаразд, я пожартував. Просто киньте щось, якусь там картоплину, там морковку, що-небудь. Навіть кусок землі киньте, там без разниці. Тоді у вас розблокується прохід, і ви зможете дістати з скрині, як кажуть, речі, чесно кажучи. І не думайте хитрити, тому що якщо ви нічого не кинете, <laughs> прохід не відкриється. І зламати ви не зможете, тому що тут все гарно прораховано і запривачено. Окрім скрині, звісно ж. Ну, все, що я хотів сказати. А з вами був Blackhawk_UA. Підписуйтесь і ставте лайк, якщо хочете, щоб було таких конкурсів побільше. А, і в скрині ви знайдете багато корисних речей. Там є діаманти. Бувайте!